Ми один на одного дивимося. Мене сьогодні звинувачують. Ви, до речі, передали списки, ті, що записали по недовірі голови обласної ради, передали десь там на Майдан, і вони всі ходять і говорять, от вони регіонали, ось кого треба душити, бити. Ви були у цю, коли це було, в понеділок, да? Чи в неділю це? Ні, в понеділок було. Майдан там збирав. Я був там. Мене обступили чоловік двадцять. Ви ж регіонал! Ну, я кажу, ніколи не був регіоналом, а працював завжди. А тепер мені скажіть, часто оце сказали лайно депутати, вертаються люди з тюрми, повертаються. Ми їх що, в окрему зону туди, на, на Соловки десь відсилаємо? Ми не приймаємо їх в обійми, але ми приймаємо своє суспільство. Ми працюємо, показуємо, як ми працюємо. І вони стають такими, як ми, нормальними. Скажіть, хто серед бувших регіоналів тут вбивця чи криміналіст? Не було ж нікого. Що це ми сьогодні влаштували в обласній раді? Одна хороша у нас особа, це пані Щербаківська, яка передала список і сказала, ось вони всі регіонали, хто голосував проти, проти Свитко.